Що подивитись цієї зими з новинок? Дні Сакамото, звісно ж. Сакамото — колишній найманий вбивця, найкращий у світі. Але дні його промислу уже давно в минулому. З того часу, як він закохався, одружився, завів донечку та обріс жирком. Як я тебе розумію, Сакамото. Тож тепер наш хітмен веде тихе життя власника магазину близенько. Хотів би я сказати, але минуле не відпускає Сакамото. Хтось не вірить, що він більше не при справах, а хтось прийшов конкретно по його голову. Отже, Сакамото доведеться рятувати своє тихе життя і милу сім'ю, але при цьому нікого не вбивати. В тайтлі дуже багато винахідливої комедії, але коли shit goes real, то Сакамото дає майстер-клас зі щелеповідвального екшену. Бійки тут справді на висоті. Зрештою, дні Сакамото — це одна з головних зірок сьогоднішнього Шонен Джампу. Є в тайтлі і надприродні елементи, що лише додають йому перчинки. Помічник Сакамото вміє читати думки, а наш милий пухляш в критичній потребі може скидати увесь жирок на обмежений час і ставати ще лютішою імбою, ніж раніше. Єдине, за що переживає весь інтернет, це слухи про те, що студія TMS Entertainment, як би це пом'якше сказати, не витягує проєкт. І пам'ятаючи, що сталося з моїм хлопчиком Блу Локом в осінньому сезоні,
Look how they massacred my boy.
сподіваємось, що ця доля мине Сакамото. Але в будь-якому разі не виніть студію. В 99 випадків вина за провалене аніме не на студії, а на виробничому комітеті, який поставив студію раком і сказав, що так і має бути. Детальніше про виробничі комітети я розповідав ось в цьому відео, раджу зацінити. Усім привіт, з вами пан Юра, і сьогодні я вам розповідаю про ті новинки зимового сезону, що впали в око особисто мені. Тому тут не буде довжелезного списку всіх ісекаїв про те, як я став С-ранговим головою гільдії оцінщиків, що була на межі занепаду, і тому я зайнявся хедхантингом, щоб зарекрутити чоловіка середнього віку в нашу арангову паті. Тут будуть лише бережливо і вручну відібрані для вас вершки аніме еліти. Звісно, можу щось пропустити, але для цього пізніше на каналі буде повноцінний розбір сезону. До речі, перше таке відео про осінній сезон вже на підході. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Щось ми розтягнули. Вам смачного, а ми погнали. Давайте одразу розберемось з сиквелами, бо їх багато, а сказати чогось нового я про них не дуже маю що. Тому ось список сиквелів, за якими я точно буду слідкувати і вам раджу. Тільки я візьму новий рівень, Мій щасливий шлюб, Блакитний екзорцист Сага Блакитної ночі, Туалетний привид Ханако, Монолог травниці, Доктор Стоун Наука майбутнього, це буде фінальний сезон, який розділять аж на три частини. Резеро. А це навіть не новий сезон, а друга частина попереднього. Все дуже круто. Субару зненацька надихає. Найкращий ісекай все ще найкращий. А, і ледь не забув, 100 дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тебе кохають. Десь в Чернівцях завив від щастя один Шібаїну. Усе, з сиквелами покінчили, певен, ви і без мене знаєте, чи вам варто дивитись щось з цього списку, далі тільки новинки.
Медаліст — це хітова спортивна манга, що зібрала оберемок нагород та визнання в індустрії. Фани кажуть, що це дивовижний спокон, що концентрується в першу чергу на стосунках та драмі. Зрештою, це сейнен, тобто історія орієнтована на старшу вікову аудиторію. В центрі аніме п'ятикласниця Інорі, яка хоче займатися фігурним катанням, на що їй кажуть:
Too old.
Так би мрії бідолашної дівчинки і залишались би мріями, але по волі долі вона стикається з Цукасою, якому колись також говорили, що він занадто пізно почав займатися фігурним катанням і який не досягнув значного успіху в своїй кар'єрі. Чоловік приймається ситуацією і погоджується тренувати Інорі. А далі треба дивитись. Усі шанси, що ми побачимо справді хороше спортивне аніме про фігурне катання та шлях до вершин. Zenshu би потрапив у це відео при будь-яких обставинах, навіть якби його робив режисер Ексарму. Але робить цей тайтл, дякувати усім анімешним богам, студія Маппа, тож з малюнком все буде гаразд, але не з аніматорами. Справа в тому, що Zenshu буде розповідати в тому числі про створення аніме. У нас надзвичайно мало аніме та манги, яка розповідає про створення цих самих аніме та манги, тому кожен такий тайтл на вагу золота. Тим більше, що це оригінальна історія від творців з Маппи. Аніме розповідатиме про Нацуко, молоду та надзвичайно талановиту аніматорку, що швидко робить собі ім'я в індустрії та випускає шалено популярне аніме. Однак її наступною роботою повинен стати ромком про перше кохання. От тільки Нацуко постійно працювала, і перше кохання її оминуло, тож тепер робота зовсім не йде. Очікую чудову трагікомедію, що видасть нам декілька інсайдів аніме-індустрії. А знаєте, де ще можна знайти інсайти аніме та манга індустрії? У мене в телеграм-каналі. Там я оперативно ділюсь усім найцікавішим зі світу аніме. Чекаю вас в гості, посилання в описі. Honey Lemon Soda не тільки звучить солодко, а й виглядає так. Студія JC Staff готує для нас потенційно головний зимовий шоджо-хіт. Романтика, яка б'є у всі потрібні місця, грає на струнах вашого ніжного серденька і розповідає щемку та ніжну історію. Уку відверто булили в середній школі, тож в старших класах вона хоче почати життя з чистої сторінки. Але в перший же день усе йде не по плану. Однак інцидент з хлопцем на ім'я Кай не перетворився у ще один раунд булінгу, а навпаки, переріс у щось більше. Троп тихоня та хуліган – це золото романтики, тому якщо шоджо – це ваша тема, то пропускати ніяк не можна. Але якщо вам хочеться чогось з більшим ухилом в комедію, а не драму, то заодно пораджу звернути увагу на тайтл «Медака Куроїва невразливий до моїх чарів». Історія про красиву та розумну дівчину Мону, яку всі навколо обожнюють, крім однокласника Медаки. Справа в тому, що Медака намагається стати монахом, тож плотські утіхи для нього табу. В результаті Мона закохується у хлопця і намагається усіма доступними їй методами здобути серце Медаки.
Знаю, що грозився обійтись без тайтлів про переродження, тим більше в чергову отоме гру. Але від бюрократа до лиходійки тут не на правах ісекая, а на правах комедії. Звісно, гумор — це суб'єктивна річ, тому ніколи не вгадаєш. Але коли 52-річний японський клерк Кензабуро перероджується в тілі молодої лиходійки з отоме гри, в яку грала його дочка, то, думаю, така зав'язка зацікавить багатьох. Дисциплінований, дорослий і милий старший чоловік Кензабуро має дуже загальні уявлення про саму гру і тільки знає, що повинен робити якусь шкоду. Однак дуже швидко усе іде геть не по плану. Зате доволі смішно. Дуже люблю ісекай комедії, сподіваюсь, ця стане в один ряд з дядечком з іншого світу та Коносубою. І перед фінальною рекомендацією на сьогодні ось вам коротенький список тайтлів, за якими варто наглядати. Вони мають усі шанси стати чимось цікавим, хоча, звісно, можуть виявитись повним трешом. Ніколи не вгадаєш. Отже, Готель Тасокаре. Аніме-адаптація відносно популярної мобільної гри про готель, що знаходиться між світом живих та мертвих, а місцеві постояльці повинні зробити найважливіше рішення, в який зі світів їм рухатись далі. Фармагія — ще одна адаптація комп'ютерної гри, цього разу для Nintendo Switch. І якщо вам здається, що ви десь бачили цих героїв, то вам не здається, адже їх малював Хіро Машіма, автор Фейрі Тейлу, який відомий тим, що у всіх своїх мангах використовує ледь не ідентичні дизайни персонажів. Менше з тим, на вас чекає фентезі про вирощування звірів з рослин на фермі, боротьбу зі злом і бла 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 бла. Ніколи в житті не згадав би про цей тайтл, якби не ім'я Машіми. Ласкаво просимо до Японії, пані Ельфійко. Красиву ельфійку зі сну головного героя переносить йому прямо в ліжко. Далі вони оглядають Японію та нямають місцеві смаколики. Бабан, Бабан Бан, Вемпайр. Комедія про вампіра, що береже цноту 15-річного Ріхіто, адже планує випити крові 18-літнього незайманця. Отакий boys love ромком. І наостанок залишив вам те, що має усі шанси стати справжнім скарбом в цьому сезоні. Übel Blatt. Темна історія про зраду, смерть та криваву помсту, яка чекала свого часу аж цілих 20 років. 14 героїв вирушають на порятунок країни. Троє загинуло, четверо зрадило, але семеро перемогло зрадників та повернули мир у державу. Але, звісно, все було зовсім не так. Герої у цій історії — це справжні виродки та зрадники, а той, кого називали Іудою, повертається майже з того світу і чинить свою темну помсту над справжніми зрадниками. Так, це не Берсерк, але враховуючи засилля однотипних ісекаїв, Übel Blatt відчувається як ковток свіжого повітря. Нарешті варте уваги темне фентезі. Як же я сподіваюся, що воно мене не підведе. Зможемо перевірити уже наступного місяця. Усім дякую, що додивились до самісінького кінця. Якщо ваша ласка, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. А якщо хочете ще більше відео на каналі, то ставайте нашим спонсором на Монобанці, як це зробили ось ці фантастичні люди. Посилання на прев'ю осіннього сезону уже на екрані. Клікайте та приємного перегляду. Цілую в носика. Няв-няв. Іноді пані Тоф обирає не найкращі місця для сну.